Я ще досі не пробував вашого м'яса. І це для мене буде цікаво, по-перше, спробувати, зрозуміти, яке воно. І якщо насправді таке, ну, хороше, круте, як мені всі описували, і ви, і друзі, колеги, то чому б і ні? Давайте. Та, звичайно. В шефів, знайомих. Ти записуєш? <laughs> Мене звуть Микола, прізвище Мигаль. На кухні я вже працюю близько 15 років. Працював в дуже багатьох закладах. Перший мій заклад – це був ресторан, в якому я працював з помічника кухаря, дійшовши до посади сушефа. Працював, наприклад, в таких ресторанах, як Radisson Blu Resort Буковель, де працював шеф-кухарем. Відкривав дуже багато закладів, дуже багато ресторанів за кордоном, в Україні теж. Був учасником шоу «МастерШеф Професіонала» третій сезон, був учасником шоу «Хто хоче стати мільйонером». Годував декількох президентів, декілька з них, які ще тоді навіть не були президентами. Завдяки моїм стравам вони стали президентами. З м'ясом працюю, ну, весь час, поки працюю на кухні. На кухні неможливо не працювати з м'ясом. А перший стейк – це був стейк Нью-Йорк, Абердин Ангус, приготовлений на грилі. Дуже тривожний був для мене момент. Чому? Тому що дуже дорогий на той час був стейк, майже як моя заробітна плата. Але зараз вони досить за приємними цінами, до речі. Готувати найбільше, звичайно, що це буде рібай, Нью-Йорк або філе міньйон. А їсти я люблю альтернативні стейки. Чому вони відкривають м'ясо трішки з іншого боку? Наприклад, там фланк-стейк чи стейк з діафрагми. Вони досить цікаві, та? Вони мають не класичні трішки смаки і консистенції. Особисто для мене ідеальна, мабуть, буде medium rare, але люди, якщо людям готувати, та, люди дуже часто люблять medium, середню просмажку. Але з часом, якщо їсти багато стейків, все одно рівень просмажки трішки падає, люди люблять більш насиченіше м'ясо, більш відчувати смаку меланіну, який міститься в м'ясі. Тому з часом всі перейдуть на medium rare, я в тому впевнений. Що готувати стейки важко. Готувати стейки дуже легко. Це там 5 хвилин, 6 хвилин і стейки готові. Всі кажуть, що також стейки це дорого, треба вибирати м'ясо. Та насправді ні. Є постачальники м'яса, вам привезуть під хату, скинули на пательню, гоп-гоп, готово. Перетримують стейки. Або вони хочуть спробувати стейк просмажений повністю і засильно його перетримують, переготовлюють. В стейку немає того соку, не відчувається смак, він не розпливається по язиці, і вони жують той стейк як жувальну гумку. Не перетримуйте стейки.
Що є? Сковорода, пічка, гриль, гриль на вугіллі, без різниці. Головне, щоб воно було гарно, добре розігріте. Ну, звичайно, щоб було смачне м'ясо, хороше смачне м'ясо, сухої там, чи вологої витримки, без різниці. Якщо чесно, я більш прихильник, мабуть, якихось британських стилів, от коли до стейка, або американських, коли до стейка дають звичайний соус барбекю, картоплю фрі чи якусь запечену картоплю, картопляні діпи. От я люблю так от пожорсткіше. Я люблю, коли є історія страви, так? Коли є історія того продукту, який ти готуєш, коли ти знаєш, що цей продукт є локальний, коли ти знаєш, як цей продукт вирощувався, коли ти знаєш, що в ньому там немає ніяких різних, там, не знаю, пестицидів, гербіцидів і так далі. А наскільки я знаю, Торнадо М'ясо, воно неподалік нашого міста, є їхня ферма, і там можна прослідкувати весь процес вирощення цього продукту, і ти будеш знати правді дійсно, чи стейк, чи корівка їла раніше травичку, чи зернові, який є ступінь мармуровості в цього м'яса і так далі. Тобто це дуже приємно як для покупця.